Перед вами друга книга видавничого проєкту «Пізнай себе як частку України». Видання адресоване юним читачам віком від одинадцяти до шістнадцяти років, саме тим, які усвідомлюють та утверджують свої особистісні цінності і пріоритети, цілеспрямовано починають працювати над втіленням своїх мрій на майбутнє життя. Це вік максималістського вибору ідеалів, пізнання себе в контексті героїчного досвіду людства, свого родового коріння. Де найкраще місце на землі? Із цього розділу починається книга. Адже багато кому видається, що можна знайти на планеті райські місця, де саме життя обдарує тебе усіма своїми принадами. Але серце мудрої людини завжди дає непомильну підказку. Найкраще для кожної людини місце там, де вона народилась. Сама доля обрала землю, рід, мову для найефективнішого втілення життєвої програми кожної людини. І це місце треба пізнавати, вивчати історію своєї рідної землі, ознайомлюватися з досвідом своїх героїчних попередників, які прославилися на увесь світ і творили славу та багатство своєї України. Можливо, не кожен сучасний українець знає, яких глибин сягає історія його батьківщини. Це древня цивілізація, яка творилася ще у постльодовиковий період, на глибині двадцять-десять тисяч літ тому, а можливо ще й раніше. Земля, по якій ходили мамонти, уже була заселена високорозвинутими суспільствами, які будували великі поселення, використовували для будівництва своїх жител кістки мамонтів, творили з їхніх кісток унікальні витвори мистецтва, які донині дивують світ. Кожне велике місто України, яке сьогодні є історичним і культурним центром певної території, має свою унікальну живу книгу пам'яті. Не лише наш рідний Київ, дуже древня духовна і культурна столиця усієї Європи, а й такі міста, як Чернігів, Черкаси, Полтава, Львів, є славними осередками великої культури та свідками історичної, героїчної минувшини наших предків. Споконвіку покоління українців виховувались на великому духовному спадку нашого народу, казках, легендах, бувальщинах, які зберегли у собі закони лицарства та відгоміння героїчної минувшини. Сила від землі. Цей розділ розкриває перед читачем світ героїв-богатирів.
Ці слова, як було сказано в казці про богатиря Іллю Муромця, належать трьом віщим дідам, які дали йому напитися цілющої води і прорекли: «Сила твоя від рідної землі, поки на землі лежатимеш, доти сили тобі прибуватиме. Земля, на якій ти народився, споріднена з тобою, як рідна мати. Вона любить та оберігає того, хто вміє любити і шанувати її. Хто зрадить землю, той втратить себе. Цей заповіт воїнів і хліборобів передавався у нас із покоління в покоління. Землею зцілювали рану, землі поклонялися, її плекали своєю працею і вдячністю. Грудка рідної землі дорожча за золото. Земля дає все і забирає все. Земля багата, народ багатий. Такі заповіти передали нам предки, і тому з таким героїчним запалом воїни України споконвіку захищали її від чужинців. Розділ книги «Богатирському роду нема переводу» розпочинається словами великого героя і захисника України Русі князя Святослава. «Іду на ви». Розділ висвітлює героїчний характер наших предків, який виховувався від колиски мужніми і свідомими матерями, які навчали своїх синів не лише працьовитості і хоробрості, а й умінню володіти зброєю. Адже на захисті своєї землі жінки і чоловіки стояли поруч. У книзі подано героїчні легенди, уривки з видатних творів на історичну тему Захара Беркута, Івана Франка та «Козацька помста» Андрія Чайковського. Прославлені у світі українці. У цьому розділі читач загляне у глибину тієї історії нашого народу, яка належить до історичної спадщини усієї Європи та континенту. Йтиметься про знаменитих дочок Ярослава Мудрого, які стали королевами чотирьох європейських монархій, а королева Франції Анна Ярославна донині шанується у Європі як прародичка сорока королівських родів різних європейських країн. Своєю освіченістю і мудрістю Ярославна вражала усіх правителів тогочасного світу, з нею листувались духовні особи Ватикану. У часи козаччини, коли десятки тисяч українців страждали в турецькій неволі, колишня полонянка із містечка Рогатина Настя Лісовська піднялась від стану рабині до ролі великої султанші і була першою жінкою в історії Османської імперії, яка брала участь у її правлінні і мала високий авторитет серед правителів тогочасних країн. Однак ніколи не забувала рідної землі і докладала всіх зусиль для її захисту і звільнення своїх земляків.
Доба козаччини – особливо героїчна сторінка нашої історії. Імена гетьманів і великих полководців козацького війська Богдана Хмельницького, Івана Богуна, Івана Сірка, великого борця за державну незалежність України Івана Мазепи назавжди вкарбовані в нашу історичну пам'ять. Як і постаті героїв сучасних воєн за звільнення України від московської неволі, головнокомандувача Української повстанської армії генерала Романа Шухевича, героїв та героїнь сучасної війни, головнокомандувача Валерія Залужного, легендарної парамедикині Юлії Паєвської, колективного героя льотчиків, які захищали Київ на привиді Києва. У нас навіть тварини стають на захист своєї землі, як прославлений у всьому світі пес Патрон. Розділ книги «Знамениті винахідники і першовідкривачі» подає короткі розповіді про українців, які стали живими легендами у світі науки та прославились відкриттями, що змінили хід історії. Це творці знаменитих козацьких чайок, бойових кораблів, що вперше в історії використали унікальну зброю – порохові ракети і ракетні пристрої до стріл або списів. Це першовідкривач нових земель, учений і дослідник, захисник прав тубільних народів Миклухо Маклай, найвидатніший авіаконструктор світу Ігор Сікорський, першовідкривач космосу Сергій Корольов. Їхні ідеї в галузі науки використовують сьогодні у війні проти ворога сучасні винахідники і творці суперзброї, що дає силу Україні вистояти проти страшного ворога. У розділі «Так ніхто не творив» дуже коротко викладено розповіді про найзнаменитіших українців, які творили духовну і мистецьку спадщину України. Безумовно, першим на цій алеї слави є Тарас Шевченко, геній і пророк України, якому у світі встановлено найбільше пам'ятки. Унікальна життєва і творча доля у знаменитої на весь світ художниці Катерини Білокур. Усьому мистецькому світу відомий творчий спадок творця поетичного українського живопису Сергія Васильківського. Серед найвидатніших художників сучасності Іван Марчук, а в галузі ювелірного мистецтва унікальний митець, який працює із титаном Олександр Мірошников.
Звичайно, у цій книзі вміщено лише невеличкі замальовки до життєпису видатних українців. Дуже сподіваємось, що допитливий і вдумливий читач сприйме їх як підказку для глибшого дослідження геніального родоводу свого великого народу. Так само коротко окреслюється особлива взаємодія української душі зі своїм життєвим простором, з рослинним і тваринним світом. У нас іздавна шануються рослини-обереги та птахи, що дуже споріднені з душами людей та живуть поруч, інколи нагадуючи людям, якою важливою є земля, де є твоє рідне гніздо. У розділі «Тут вся природа творить і співає» представлені розповіді не лише про особливе пошанування птахів, а також про їхню символічну роль в обрядово-календарній культурі українців, особливо в обрядодійстві двох найбільших свят – Різдва і Великодня. Останній розділ особливий, його назва «У героїзму віку не буває». Уже підказує, що йтиметься про роль дітей і підлітків у боротьбі за незалежність України. Нинішня війна показала зрілість української нації, її готовності проявляти свою волелюбність і любов у конкретних справах, не ламатися і не схилятися перед іноді трагічними ударами долі. Це живі історії про участь підлітків у сучасній війні, про їхні перемоги в мистецтві, у спорті, у всіх видах незламної діяльності, яка утверджує їхню самоідентичність і національну гідність. Завершується книжка уривками з художніх літературних текстів, що прославляють дух волі і віру в непереможність нашого народу.